Придбали собі ось такий подрібнювач гілок. Нам його порекомендували менеджери в інтернет-магазині. Виробник дає гарантію 3 роки, тож ми вирішили взяти. Адже ми в процесі посадки ще додатково молодих дерев в наш садочок, якому 3 роки. Тому треба думати, куди дівати гілки. І куди ж нам без нашого помічника, ось цього малого вухастого подрібнювача гілок. Це наш найменший, якому 10 місяців, Чарлі. Ось на таку щепу, власне, і перетворює цей подрібнювач зелене гілля. Як на мене, дуже добра мульча. Мені подобається. Ось тут я одразу і присипала молоденьку гейхеру цими гілочками, а також молоденький самшитик. Як на мене, досить добре виглядає, тим більше, що з часом потемніє і не буде відрізнятись від кори.